Якщо в нас щось зміниться, ми дамо вам знати.
Sollte sich etwas ändern, melden wir uns bei Ihnen.
Я це раз і назавжди провалив. Профукав.
Ich habe das ein für alle Mal vermasselt.
Я хотів би професійно розвиватися і здобувати нові навички.
Ich möchte beruflich vorwärts kommen und neue Fähigkeiten erwerben.
Вони були з самого початку разом.
Sie waren von Anfang an zusammen.
Я підробляю під час мого навчання Ausbildung.
Ich jobbe neben meiner Ausbildung.
Моя ціль – розмовляти німецькою вільно.
Mein Ziel ist es, fließend Deutsch zu sprechen.
Я
Якщо тобі сподобалось, став лайк і підписуйся. Ми готуємо ще більше фраз, ще більше краси і користі. Далі, тільки крутіше. Не пропусти!